Друзі, привіт! Пропоную вам продаж однокімнатної квартири в зданому обжитому будинку. Вулиця Лісогринівецька, це мікрорайон Озерна. Квартира повністю укомплектована меблями та технікою. Сучасний дизайнерський ремонт. Ніхто тут ще не проживав. Ось бачите, вірпуловський холодильник залишається. Далі духовка, варильна поверхня, вбудована витяжка, вбудована Samsung мікрохвильова піч. Всі шухляди на дотяжечках. Ось подивіться. Тепла підлога є на кухні. Також є в коридорі та в санвузлі. Тут ми маємо досить великий просторий балкон. На балконі теж повністю зроблений ремонт. І ось це в нас вигляд з віконечка, це східна сторона, тобто в першу половину дня у вас буде сонечко. Проходимо далі. Сюди у нас санвузол. Він сумісний, тут теж, так як я казала, є тепла підлога. І повністю укомплектований. Електролюкс, пральна машина, сушка, гігієнічний душ з підсвіткою велике дзеркало, чорна сантехніка, все стильно та сучасно. Далі проходимо в спальню кімнату. Спальня кімната досить простора. Тут з легкістю вмонтували ось таку шафу, гардероб з полицями. Фарбовані фасади, бачите, сучасні такі подовжені ручки. Ліжко, обивка, м'яка тканина. Тут у нас залишається тумба під телевізор і велике просторе віконечко. Теж на цю ж саму сторону виходить. Загальна площа квартири 45 квадратних метрів. Третій поверх, не кутова. Мікрорайон Озерна. Кого цікавить, дзвоніть, телефонуйте. Ключики на офісі, огляд зручний для вас час. До зустрічі!